Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку.
Вже й забув ці відоси на той час, це теж, ну, легендарно, круто.
Я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Доктор Кайманов, як ми вже знаємо з другої частини. До нього навколо хати на янтарі буде купол.